Мене звати Сіта. Я витратила половину свого життя, намагаючись знайти найгрішнішу людину на землі. Якщо релігійні догми вірні та людину дійсно чекає покарання за земні гріхи, то після поховання грішник повинен бути підданий катуванню, відомому як могильні муки. І я хочу побачити це на власні очі.
Bagaimana kau merasa bangga akan dunia yang sementara? Bagaimanakah
Треба поховати його тут, поруч. Той грішник отримав своє покарання у могилі, значить, і ця людина теж помучиться.
Хто він такий?
Найжорстокіший із тих, кого я знала.
Ти ставиш під сумнів нашу релігію. А якщо це виявиться правдою?
Як ви смієте сумніватися? Безбожники! Не лізьте в те, чого не розумієте!
Це божевілля.
Люди повинні припинити вірити в цю маячню.
Їм це не сподобається.
Судний день. Ми не знаємо, коли він настане, але муки можуть розпочатися уже завтра, а може, навіть сьогодні.
Покарання у могилі. Скоро у кіно.